Ну а далі будемо говорити і про те, що анонсували на початку, адже певні заяви вже лунають від екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він зустрівся зі студентами у Львові, багато про що говорив, згадував і НАТО, і, зокрема, те, як йому дзвонили з Румунії та просили не говорити, що в них упали безпілотники. Ще дзвонили, казали, навіщо ти увімкнув РЕБ? Дрони полетіли на нас. А Залужний відповідає: збивайте, у вас сорок еф шістнадцять стоїть, говорить Залужний. Ну, детальніше трішечки розберемося, адже посол України в Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що його просили не розповідати про падіння російських дронів на території Румунії. Про це він сказав під час спілкування зі студентами у Львові. Залужний же критикував ефективність п'ятої статті НАТО, яка передбачає, що напад на одного із членів Альянсу будуть вважати нападом на все НАТО. За його словами, деякі члени Альянсу розуміють, що немає ніякої п'ятої статті і ніколи не буде. Зокрема, він сказав про Балтійські країни, Польщу, куди залітають то українські, то російські ракети, а також Румунію. Румунія он взагалі все розуміє, тільки мовчить. Інколи телефонує мені і каже: мовчи, ну впали два шахеди в порт, ну чому ми мовчимо? А потім телефонує і каже: ти нащо включив ці ваші РЕБ? Вони, тобто російські дрони, полетіли до нас. То збивайте, у вас сорок еф шістнадцять стоїть, кажу, розповів екс-головнокомандувач. Залужний додав, що не вважає вступ України до НАТО дієвою гарантією безпеки, адже це, мовляв, нічого не дасть, крім політичного захисту. Також він не вважає, що такою гарантією може бути іноземний миротворчий контингент, натомість, на його думку, найкращі гарантії безпеки закладено у нас самих. Ну а щодо Румунії, також нагадаємо, що там неодноразово виявляли уламки російських дронів «Шахед» під час атак на українську інфраструктуру, зокрема й портову, і здебільшого ці фрагменти виявляють на румунському березі Дунаю. Лише протягом вересня румунські фахівці щонайменше тричі знаходили уламки шахедів. Ніч проти восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року повітряні сили Збройних сил України навіть казали, що російські дрони залетіли в район одного із села, що в повіті Тулча. На тлі цього НАТО також виділило радіолокаційні літаки для здійснення додаткових польотів над Румунією. І це нібито допоможе підтримувати посилену присутність Альянсу в регіоні, відстежувати російську військову діяльність. Так що ж сказав Залужний щодо Румунії, можемо далі почути з вами детальніше.
Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Бо вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Бо Румунія взагалі бо все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти нащо, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, пан. У вас сорок еф шістнадцять стоїть.
Знаєте, що ще цікаво, ось допоки ми слухали Валерія Федоровича Залужного, знайшла попередню інформацію, яка була буквально ось місяць тому, можна сказати, в лютому місяці опублікована, те, що Сенат Румунії ухвалив закон, що дозволяє збивати безпілотники, які незаконно входять у повітряний простір країни. Сенат Румунії підтримав законопроєкт для, про контроль за використанням повітряного простору. Документ регулює процедури, за якими збройні сили можуть знищувати безпілотники, що незаконно вторгаються у повітряний простір країни. Про це пише ді джі двадцять чотири. Законопроєкт було ухвалено сімдесятьма дев'ятьма голосами за та одинадцять були проти. Що передбачає цей закон? Ініціатива передбачає низку заходів для контролю за використанням національного повітряного простору, визначаючи компетентні органи, відповідальні за запобігання та протидію незаконному використанню цього простору. Йдеться про пілотовані та безпілотні повітряні системи, а також інші повітряні транспортні засоби. Ну і згідно з документом, безпілотники, які нелегально перетинають державний кордон Румунії та рухаються в повітряному просторі без дозволу, можуть бути знищені або нейтралізовані, якщо їхній політ неможливо взяти під контроль румунськими військовими або силами НАТО. Ну, мабуть, шахеди не можна взяти силами НАТО і румунськими військовими, тому Україна, віримо у вас і сподіваємося, що ви зіб'єте ті шахеди, які літають територію України. Ну, я так розумію, це все так відбувається, бо були зальоти, ми з вами неодноразово пам'ятаємо, я, чесно, дати чітко не пам'ятаю, але часто це трапляється. Ну, принаймні, двічі, тричі у півроку так точно. І просто шахед залітає, там долає якусь відстань, хоча максимальна відстань була в глибину на сорок кілометрів. Я це так запам'ятала дуже гарно. І не збивали, бо тоді сказали та країна, в яку залетів шахед, що, типу, ну, для загрози ж не несло для нашої держави. Загроза для України. Ну і, звісно, шахед розвернувся і полетів далі. Далі атакувати енергетику нашої держави у західних регіонах України. І тоді закони ці навіщо приймаються? Так само поляки висували, да, що, типу, от ми вам допоможемо збивати шахеди і ракети у західних регіонах України. Де? Де просто ті дії? Тобто, знову ж таки, це десь витає у повітрі, так само, як і ось і Румунія, нібито якийсь закон, законопроєкт намагається реалізувати з приводу перетину ось цих м- незаконного перетину повітряного простору Румунії. Цікаво, як далі буде, але, ну, не зрозуміло. З останнього, що також ось бачу, ось, до речі, двадцять п'ятого грудня у Румунії е, була інформація, що війшла ракета Російської Федерації в повітряний простір. Це двадцять п'яте грудня двадцять четвертого року. Але тоді в Румунії не підтвердили цю інформацію. Ну, отак от буває, що, знаєте, українці бачать одне, а наші західні союзники бачать зовсім таке інше. На жаль, але таке відбувається. І українці самі мають ем, захищатися від тих атак, які чинить Російська Федерація по території України. Далі ми з вами поговоримо про те, Що заявили у Бюро нацбезпеки Польщі, саме голова Бюро нацбезпеки Польщі. Ми могли б захищатися не довше чотирнадцяти днів у війні із Російською Федерацією. Тобто реально вони думають, скільки вони можуть протягнути, якщо Російська Федерація вторгнеться на їхню територію. І сьогоднішнім рівнем запасів Польща могла б оборонятися у війні тиждень чи два. Однак це стосується не всіх снарядів. Є лише боєприпасів, включно боєприпасів старого зразка. Водночас із новою технікою проблем немає. Про це сказав голова Бюро національної безпеки Польщі генерал Даріуш Луковський в інтерв'ю для Polsat News. Що йдеться в його заяві? Журналісти поцікавилися Луковського, чи дійсно Польща має обмежені запаси боєприпасів, яких вистачить лише на п'ять днів війни. На що голова Бюро нацбезпеки відповів, що у багатьох сферах країна дійсно має обмежені запаси, особливо для застарілих зразків озброєння. Річ у тім, що до такої зброї боєприпаси більше не виробляються, тому і з ними можуть виникнути проблеми. Водночас ситуація з новою технікою та озброєнням значно краща, адже вона надходила протягом останніх років. Також набагато кращою, адже закупівля нової техніки відбувалася одночасно із закупівлею боєприпасів до неї. Цитую, що сказав Луковський ще. Він заявив, що із сьогоднішнім запасом боєприпасів Польща могла б вести бойові дії один-два тижні у війні із Російською Федерацією. Залежно від характеру бойових дій, оборона могла б тривати тиждень або два за нинішнього рівня запасів, заявив Луковський. Водночас він додав, що нині у Польщі сподіваються, що протягом двох-трьох років, які країна може отримати ем, завдяки опору України, от знаєте, завдяки опору України, тобто вони це розуміють і вони це кажуть, вони зможуть налагодити за оці два-три роки, да, виробництво зброї та боєприпасів, щоб відновити усі свої резерви. А що ви робили ці всі три роки? Мені от цікаво. От реально цікаво. Ви знали, що, по, що у сусідній вашій країні йде війна. Ви знали, що це кровопролитна війна, що це Російська Федерація розпочала повномасштабно. І йде атака просто звідусіль. І з моря, і з повітря, і на фронті вони просуваються. І лише зараз доходять до висновку, що треба налагоджувати власне виробництво і налагоджувати виробництво зброї, боєприпасів, щоб відновити усі резерви. Ну, це, як на мене, дуже дивно. Сподівалися, що Україна е, вистоїть. Ну і, звісно, ми сподіваємося, і зараз вони на нас сподіваються, як і ми сподіваємося і на допомогу від наших західних союзників. Бо завдяки допомозі якраз наші хлопці і дівчата можуть стояти на фронті, а це неабияк нам необхідно. З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, включно а, про те, наскільки Росія планує завершити українське питання до дві тисячі двадцять шостого року, з вами проговоримо далі, бо з'явилися думки від Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Отож, йдеться про те, що Російська Федерація планує завершити українське питання до дві тисячі двадцять шостого року, інакше ніколи не зможе наздогнати рівень Сполучених Штатів Америки, а також Китаю. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадима Скібіцького під час круглого столу «Нові контури європейської безпеки». За словами Скібіцького, Росія спрогнозувала п'ятнадцять сценаріїв можливих військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року. Шість із них пов'язані з Північною Європою.
Північна Європа розуміє, розуміють країни Балтії, розуміє Польща, про яку ми також уже згадали. По Польщі тільки чотири сценарії можливого військового конфлікту. Польща наразі розуміє, що це безпосередня загроза, заявив він. Зокрема, у Москві створено геополітичний прогноз на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцять п'ятий роки з оцінкою його наслідків до дві тисячі сорок п'ятого. В документах зазначено, що українське питання має бути завершене до дві тисячі двадцять шостого. Далі знову ж таки буду цитувати представника ГУР. Бо якщо війна продовжиться ще п'ять-десять років, Росія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень із Сполученими Штатами та Китаєм. Ну і на завершення Скібіцький додав, що роль України є важливою в нових підходах до організації європейської системи безпеки. Протягом останнього місяця, зокрема, російська та українські сторони окремо провели низку переговорів з американською делегацією, під час яких обговорювалося питання тимчасового припинення вогню і не тільки. За словами голови Білого дому Дональда Трампа, Вашингтон спостерігає нині великий прогрес у питанні врегулювання війни Росії проти України. Ну і окремо варто додати, що Київ все ж таки погодився на припинення вогню в Чорному морі та енергетичне перемир'я з країною-терористом Росією. А Кремль, як ми бачимо, в свою чергу нібито лише погодився на енергетичне перемир'я. В випадку з перемир'ям на морі Росія стала вимагати знову ж таки о, те, щоб Захід спочатку зняв із неї частину санкцій, ба більше і в команді Трампа вже розглядають можливість зняття санкцій із країни-терористки. Ну а далі будемо говорити і про ті події, які нині відбуваються в Україні і на міжнародній арені, адже важливо зазначити, що нині до Києва прибули глава ем зе ес та міністерка з праці та інтеграції Норвегії. З'являються вже перші кадри прибуття, зокрема, ви бачите на залізничному вокзалі Києва. Йдеться про те, що вранці середи, двадцять шостого березня, до столиці України з візитом прибули міністр закордонних справ Норвегії, а також міністерка з праці та інтеграції країни. Про це повідомили на сайті норвезького уряду. Очікується, що норвезькі урядовці зустрінуться в Києві з українськими колегами. Вони також розглянуть результати норвезької підтримки України. Далі зацитую. Ми приїхали до Києва у дуже важливий час для України. Війна йде дуже інтенсивними темпами. Обидві сторони готують собі позицію для перемовин, що можуть прокласти шлях до мирних переговорів. Він зазначив, що слід починати будувати плани на повоєнний час уже зараз. Норвезька підтримка має бути довгостроковою і, думаю, важливо планувати, як ми потім будемо продовжувати підтримувати Україну. Сподіваюся, одного дня це буде щось інше, ніж велетенські обсяги боєприпасів, додав глава ем зе ес Норвегії. Для міністерки праці та інтеграції це перший візит в Україну, і він пов'язаний з планами обговорити підготовку до моменту, коли українці із тимчасовим захистом у Норвегії зможуть повертатися додому. Далі буду цитувати.
На зустрічах з українською владою ми можемо пообіцяти довгострокову відданість Норвегії. Українці це помічають. Зараз багато уваги привертається до битв, але ми також повинні переконатися, що суспільство продовжує працювати, що люди мають електрику, роботу, працездатний державний апарат і активне громадянське суспільство, а також є частиною боротьби, заявила вона. І також у норвезькому уряді зауважили, що шостого березня допомога Києву була збільшена на п'ятдесят мільярдів крон. Це приблизно чотири мільярди доларів, доларів, перепрошую, загалом сягне двісті сімнадцять мільйонів крон. До дві тисячі двадцять третього року було й понад двадцять мільярдів доларів. Нагадаємо, що і двадцятого березня президент України Володимир Зеленський також зустрічався з прем'єр-міністром Норвегії, щоб обговорити тоді ситуацію на фронті та гарантії безпеки.